Дюймовочка.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
Жила була одна жінка, яка дуже хотіла мати маленьку дитинку, але не знала, де її взяти. Тоді вона звернулася до старої чаклунки. Мені так хочеться мати маленьку дитинку. Чи ти не скажеш, де мені її взяти? О, це можливо, відповіла чаклунка. Ось тобі особливе зернятко ячменю. Поклади його в горщик і побачиш. Жінка посадила зернятко, і до ранку виріс тюльпан з щільно стиснутими пелюстками. Поцілувавши квітку, вона раптом розпустилася, і всередині сиділа маленька дівчинка, ніжна і мила, всього на один дюйм ростом. Її назвали Дюймовочка. Вона спала у затишному ліжечку із горіхової шкарлупки. Замість матраца – пелюстки фіалки, а замість ковдри – ніжна пелюстка троянди. Вдень Дюймовочка плавала на пелюстках квітів по тарільці з водою, сміялась і раділа, а її тоненьке світле волосечко грайливо тріпотіло на вітру, і пташки співали для неї найвеселіші пісеньки. Одного вечора прийшла зла жаба і забрала Дюймовочку до свого сина.
Ось буде мила жінка для мого синка.
Промовила жаба, посадивши її на великий лист в ставку. Дюймовочка розплакалась, але маленькі рибки допомогли, перегризли стеблинку, і листок поплив далеко-далеко, де жаба не змогла її наздогнати. Дюймовочка пливла туди, де співали пташки, і білий метелик усюди кружляв поруч. Врешті вона зупинилась на листку, до якого підлетів жук і переніс її на дерево. Інші жуки зневажали її, бо в неї не було ні вусиків, ні крил. Навіть той жук, що спершу її захоплено оглядав, відмовився від неї. Покинувши їх, Дюймовочка залишилась одна в лісі. Весь літній час вона жила серед трав і квітів, ховаючись у листі, пила росу і спала в пелюстках. Але з приходом осені стало холодніше, а взимку зовсім не стила. Замерзла і виснажена, вона блукала між снігом і голими гілками, доки не натрапила на теплу хатинку польової миші. Та поглянула на неї з жалем і сказала.
Можеш залишитися в мене на зиму, лише допомагай по господарству і розповідай мені казки.
Так Дюймовочка співала пісеньки і казки кроту, сусідові миші, який був розумний, але нудний і сліпий. Вони підготували весілля з кротом, але Дюймовочка серцем не хотіла з ним. Весняного дня прийшла ластівка і запропонувала полетіти з нею до теплих країв.
Лети зі мною, дорога Дюймовочка.
Промовила пташка.
Так, Я полечу з тобою.
Відповіла дюймовочка. Вона полетіла з ластівкою до чарівного саду, де біля старовинного замку на пелюстці квітів сидів крихітний принц у золотій короні. Він запитав.
Чи не вийдеш ти за мене заміж і будеш королевою над квітами?
Так.
Зраділа дюймовочка. Їй подарували крила, вона літала між квітами, а пташка співала весело в гніздечку. Принц сказав їй, що тепер її звуть Майя. Справді гарне ім'я для королеви квітів, і жили вони щасливо вже назавжди.
А тепер вікторина.
Звідки взялась дюймовочка? Її виростила жінка з чарівного зернятка, яке їй дала добра чаклунка. Хто забрав дюймовочку до ставка і як вона втекла? Зла жаба хотіла, щоб дюймовочка стала дружиною її сина, але добрі рибки допомогли, перегризли стебельце, і дюймовочка попливла на листочку геть. Як дюймовочка стала королевою квітів? Вона полетіла з ластівкою у теплі краї, де зустріла маленького принца. Він закохався в неї і зробив її королевою квітів.
Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.